А далі, далі поговоримо з підприємцем і меценатом Гаріком Корогодським. І, і тема цікава. Дивіться, в Україні трішки потепліло, відлига, крига, бурульки. Сьогодні синоптики знову обіцяють такі у північних областях, і, зокрема, в Києві стільки снігу, що багато хто з нас згадає, напевно, березень дві тисячі тринадцятого року. Тоді за два дні випала місячна норма. Ну, зараз стільки не буде, але буде багато. І ось на цьому сніжно-крижаному тлі з'являється розпорядження К М Д А. Бізнеси мають самотужки прибирати і вивозити сніг з прилеглих територій, а інакше штрафи. Гарік Корогодський написав яскравий текст у Фейсбуці, де прямо назвав це перекладанням відповідальності міста на підприємців. Е, Гарік, вітаю вас.
Да, доб- да, добрий день. Добрий день всім.
Добрий. От коротко, що найбільше вас там обурило в цьому розпорядженні? Прибирати, вивозити, штрафи?
Ну, мене, я не можу сказати, що мене щось обурило. Це старий наказ, це повторення старого наказу, який діючий, і ми прибираємо, ми все робимо. Але е, я не хотів би, щоб зі мною розмовляли мовою штрафів. Бо ми великий платник податків, великий, я підрахував, за час існування лише Дріму, Дрім заплатив е, понад е, чотири мільярди податків. А орендарі наші заплатили десь п'ятдесят-шістдесят. І розмовляти штрафами, там погрожувати штрафами на півтори тисячі гривень – це недоречно.
Та, там якраз з вашого посту я цитату зачитаю, вона дуже коротка. Де наші податки? Це я в продовження цього питання. А яку відповідь ви хочете почути від К М Д А?
А це було риторичне питання. В мене нормальне ставлення до нашого мера. Абсолютно я не чекав на будь-яку відповідь. Але це мають прибирати комунальні служби. Ба більше, цю землю у нас рішенням Київради забрали, тротуари для паркування. І ми не можемо, ми не маємо юридичного права там прибирати, бо ми будемо заважати руху машин.
От тут цікава історія виходить. Тротуари забрали під паркування. І в такому випадку, на вашу думку, де закінчується відповідальність бізнесу? Хто має чистити тротуар, на якому, якщо місто там заробляє?
Ми не можемо з такого боку розглядати це питання, бо ми маємо чистити.
Окей.
Забрали, не забрали, ми маємо чистити від снігу тротуари, ми маємо прибирати бурульки, а це не бурульки, це глиби льоду. І якщо впаде, може статися горе. І ми робимо це щоденно.
Окей. Вивіз снігу – це ж, ну, це не віник біля входу поставити, та? Ем, чи організовує місто вивіз централізовано, чи, можливо, хоча б у пікові дні, чи вивозите ви, підприємці?
Вивозити має місто. Є комунальні служби, які за це відповідають, на які виділяється бюджет, і вивозити має, має місто.
Окей, а як насправді відбувається? Має вивозити, а як насправді відбувається?
Насправді відкидають сніг в сторону і чекають весни.
А ви вже згадували побіжно про те, що благоустрій виписує штрафи за прибирання снігу, бо це заважає руху транспорту. А, а сума штрафів і як часто їх виписують? Щодня, кілька разів в день? Як це відбувається?
Нам не виписують, бо це буде е, скандал. До нас давно ніхто не приходить, не звертається ні з чим. Е, е, до моїх знайомих підприємців прийшли, в них бар, вони відкинули на, на, е, чистили сніг на дорозі, і їм виписали штраф за е, те, що вони заважають руху машин.
Я так розумію, до вас не приходять просто через вашу медійність.
Через медійність.
А, і ще одне питання в мене є. Там в пості ви згадуєте також про розпорядження К М Д А годувати лежачих. Про що йдеться і в чому там проблема? Поясніть, будь ласка.
Ми, а, ми, фонд, який я створив з Тіною Ніколовою, йому п'ятнадцять років, ми годуємо людей, киян, років десять, півтори тисячі людей на день, сьогодні більше. Нам допомагають багато ресторанів, нам допомагають волонтери, нам допомагають тисячі волонтерів. Ми, ми, я не знаю навіть, як це відбувається. Була така історія, що прийшов клас доньки Зеленської, а ми дізналися про це місяць по тому. Це було років три-чотири тому. Але ми годуємо кияни.
Гарі, Гарі.
Коли мер віддає розпорядження нагодувати лежачих, то райони звертаються теж до нас, де взяти їжу.
Зрозуміло. Гарік, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися до нас і висловити свою позицію про те, як К М Д А видала ці розпорядження.
Дякую вам.
Говорили з підприємцем і меценатом Гаріком Корогодським.